Ірина Самсоненко. Неймовірно. Миколай Чудотворець допоміг урятувати мою маму. Святий Миколай, архієпископ мир Лікійських, один із найулюбленіших святих у всьому християнському світі. Він був простою людиною, такою, як ми з вами, але віра в Господа допомагала йому творити дивні речі. 9 травня за новим календарем ми вшановуємо Миколая Чудотворця. Тому про його чудеса, які сталися в наші дні, я і хочу повідати вам. Ці історії я почула від різних людей, переповім так, як їх розповідали мені. Та й зі мною траплялися незвичайні речі, пов'язані зі святим Миколаєм. Отже, почну із себе. Моя матуся Ганна Калістратівна через хворобу втратила пам'ять, стала агресивною і весь час намагалася втекти кудись із дому. Я дуже любила свою мамочку, турбувалася про неї, як могла і вміла, та болячки нікого не питають. І от якось встала я рано-раненько, пішла погодувати курочок, кролів, собачку, відлучилася ненадовго, прибігла, зазирнула в матусину спальню, нікого нема. Примудрилася таки мама відчинити хвіртку і кудись податися. Як же я перелякалася! Вона ж, як мале дитя, навіть імені свого не пам'ятає. І в який бік бігти, де її шукати? У мене паніка. А тоді впала я навколішки перед іконою Миколая і благаю. Миколаю, любесенький, допоможи. У ту мить якась сила підняла мене з колін та й повела. Йду, біжу, відчуваючи, що хтось попереду невидимий прямує і шлях показує. І що ви думаєте? Побачила я маму вже біля самого озера, а це за 3 кілометри від нашої хати. Навіть страшно подумати, що могло би статися з ненькою, якби не святий Миколай. І ось тепер на знак подяки я щодня читаю акафіст святителю і чудотворцю Миколаю. А нещодавно у мого чоловіка Віктора Михайловича раптово піднялася температура до 39,2. Поклала йому на лоб холодний компрес і порадила прочитати лежачи звичайно акафіст святому. Важко було моєму Віктору Михайловичу, але послухав і відчув, що стало набагато легше. Поміряли температуру 36,6. Дякую тобі, наш великий лікарю Миколаю.
Сивий дідусь вивів уночі з лісу. А ось про цей випадок розповіла Марія Петрівна, парафіянка Преображенського храму у місті Кропивницькому. Я туди їздила, поки в моєму селі не побудували церкви. Збиралася я до своїх рідних у село Іванівку Знам'янського району, доїхала до станції. А люди кажуть, автобус до села не ходить, треба йти пішки 7 кілометрів. Гаєм, а потім ще й лісом, у якому водяться вовки. Мені аж моторошно стало. Вечір не за горами, і повернутися ніяк. У лісі швидко стемніло, дороги не видно. Навкруги жодної душі. Заблукала я, що ж робити? Від страху мороз по шкірі, хоча було це літом. І тут згадала я оповіді мами про дива святого Миколая. Святителю Миколаю, допоможи, тремчу від жаху й плачу, бо мене загризуть вовки. Та у відповідь мертва тиша. Тільки зірки на небі мерехтять і раптом неподалік застукотіли колеса, почулося іржання коней. Кинулася я з усіх ніг на цей звук. Бачу, їде тарантайка, запряжена в одне лоша, а на ній дідусь сидить. Тільки спина ледь видніється й сива голова. Я за ним наздоганяти і гукаю: «Діду, почекай!» Він обернувся, усміхнувся у відповідь і рукою помахав, мовляв, бувай здорова. Я глянула, а ліс уже позаду, і спереду хати вогниками блимають. Біля крайньої хати я побачила дідуся, який сидів на колоді. «Добрий вечір», – привіталася. «А ви діда на бричці не бачили, сивого такого?» «Ні, доню, ніхто не їхав. Я вже годину тут сиджу, то би побачив». Коли дісталася я нарешті до родичів і розповіла свою пригоду, то бабуня моя тільки руками сплеснула. «А глянь, Мариночко, сюди, не схожий?» І показує ікону. Він, святий Миколай. І бабуся аж розпливлася в усмішці. Розповіла мені Марія Петрівна і перехрестилася із вдячністю. З горілкою вселився біс у сина. А декілька років тому ми, парафіяни Свято-Миколаївського храму, на чолі з отцем Георгієм їздили як паломники до Києво-Печерської лаври. Там познайомилися зі стареньким монахом Сергієм із чоловічого монастиря та почули історію його рідного дідуся.
Було це ще 1919 року, навесні якраз під Миколин день. В одне із сіл Київського повіту приїхав на побивку до батьків парубок. Звали його Василем. Непоганий був, роботящий. Одна біда – дуже полюбляв оковиту. Батько на честь приїзду налив синові черчину, другу, а потім твердо так: «Усе, вистачить, сину». Василеві ж було цього замало. Подався він у кабак, напився там, як кажуть, до бісиків, а як повернувся додому, вихопив з іконостаса образ святителя Миколая. «Миколко, твоє ж свято, потанцюємо!» Розреготався, мов божевільний, і давай по хаті навприсядки. Матір ледь не зомліла, а батько вигукнув: «Схаменися, сину, це великий гріх». Та шаленець не зупинявся. Скакав годину, другу, третю, наче біс у нього вселився. Від утоми побілів, а все одно чорт його водить. Привела Ольга з Іваном священника. Той негайно відслужив молебень, і тільки після цього Іван зупинився і упав на підлогу, мов мертвий. Відвезли бідолаху до київської лікарні, ледве врятували. Але після цього Василя наче підмінили. Кабак десятою дорогою минав, на горілку навіть не дивився, разом із батьками став на Божу службу ходити. Там запримітив дівчину, яка стала його дружиною і народила йому діточок. Але якби не Господь, усе могло би скластися інакше, задумливо проговорив монах Сергій. Невже то був гостинець від святого? А ще, любі мої, Господь творить не тільки великі дива, бувають і маленькі, але не менш зворушливі. Якось їхала я з міста Кропивницького до свого села Трепівки. Поруч сидів чоловік, гарно одягнений, приємної зовнішності, на вигляд років 60. Коли наш автобус проїжджав біля великого храму, і я, і мій супутник перехрестилися та вклонилися золотим куполам. Перезирнулися ми з ним, усміхнулися, розговорилися, слово за слово, і розповів мені пан Ігор свою історію. У дитинстві в мене над ліжком просто в головах висів образок Миколая Чудотворця, і десь із 2 до 5 років я зранку разів 3-4 на місяць знаходив у себе в головах цукерки. Як же я цьому радів, бо жили ми з батьками дуже бідно, тато шофер у колгоспі, мама бухгалтер, зарплатню без кінця затримували, ще й платили копійки, які вже там солодощі.
Коли батьки дізналися про появу цукерок, дивувалися цьому диву ще більше за мене. Спочатку вони думали, що це я звідкилясь приношу ті цукерки, а я малий вірив, що це мама чи тато кладуть мені гостинець на подушку. Коли стало зрозуміло, що це не так, я збагнув. Сам Господь посилав мені цукерочки, а його помічником був Миколай Чудотворець. Відтоді й дотепер я маю велику віру й молюся Богу та Святому Миколаєві, щоб дарували нашій Україні мир, спокій та перемогу над кровожерливим рашистським ворогом. По вірі нашій, нехай буде так. Святителю Миколаю, моли Бога за нас. І з любов'ю до всіх мої незрівнянні, мужні, добрі, найкращі у світі українці. Ірина Самсоненко, регент хору Свято-Миколаївського храму.